Вітаю! Мене звати Тетяна і я керівник відділу клієнтоорієнтовності у Renault Віннер Оболонь. Наш дилерський центр прагне бути найкращим у всьому в місті Києві. І відгуки наших клієнтів це підтверджують. Станом на 1 червня 2024 року наша команда має найвищу кількість оцінок серед інших дилерських центрів в місті Києві, а саме 4,6 зірок в мережі Google. І все це завдяки вам, нашим дорогим клієнтам. Ми знаємо, що ваше авто – це не просто засіб для пересування, це частина вашого життя. Ми намагаємось зробити ваш візит на сервіс максимально комфортним та швидким. Тому ми пропонуємо інтерактивне приймання авто, безконтактний сервіс, онлайн-запис, а також на території нашого дилерського центру ви можете скористатись послугами безконтактної портальної мийки. Ми завжди готові вас вислухати та забезпечити індивідуальний підхід. Тому, якщо ви знаходитесь на території нашого дилерського центру і у вас виникли будь-які питання, ви завжди можете сканувати наш QR-код і задати ці питання мені напряму. А наші кваліфіковані фахівці відділу сервісу завжди використовують лише оригінальні запчастини Renault та новітнє обладнання для обслуговування вашого автомобіля. Ми дбаємо про те, щоб ваш автомобіль був в найкращому стані. Консультанти відділу продажу завжди готові надати вам вичерпну інформацію по моделям, які вас цікавлять, а також допомогти з вибором оптимального варіанту, який відповідатиме вашим потребам. Дякуємо за довіру та вибір Renault Віннер Оболонь. Завітайте до нас і переконайтесь самі, чому нас вважають найкращими.